Вітаю вас в моєму просторі, на моєму каналі. І з чим хочу зараз поділитися, поспілкуватися. Тобто, роблячи ці всі роботи по Україні, задля України нашої неньки любимої, задля синхронізації миру в Україні, інтеграції миру, всіх цих процесів, час від часу є послання, з якими хочеться з вами ділитися. Так як ми ці роботи робимо з професіональною спільнотою, чим відрізняється ця спільнота? Вони прагнуть кращого для себе, для своєї родини, для країни. Вони щось для цього роблять. Тобто, як роблять волонтери, лікарі, як роблять всі ті, які з любов'ю до України. Не саме, знаєте, як використати паспорт України, виїхати за кордон і кричать: «О, Україна така присяка, я ненавижу цю Україну». А які розуміють, що Україну створюють люди, що є системні міста державних службовців, діячів, когось, хто приймає рішення або бездіяльність, або, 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 так? І коли людина каже, що я не люблю Україну, бо Україна така сяка, то давайте з цим розбиратися. Україна, якщо візьмемо, наприклад, метафору, наприклад, образ жінки, так, в неї є фізичне тіло і вона хтось, то чи не зґвалтована вона на сьогодні цими всіми діячами, державними службовцями, людьми, які все з неї беруть, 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 матюкають, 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 то в мене тоді питання до кожного українця. А як вона буде люблячою матір'ю для своїх дітей, якщо її діти її ж цураються? Тобто обзивають її, кажуть, яка вона пересяка. Є люди, які, знаєте, в своєму цьому «я знаю», я колись досліджувала ці системи, вони трохи демоничні, вони трохи з магією, ну там всього в цих системах. І як ці системи працюють? Тобто це рівень поліції, рівень оцих всіх структур. Тобто там договорняки з цими демоничними структурами, як знаєте, я мне, ти мені, я тебе. Тобто там мені гроші, оце, оце, а я тобі там звики там чи страждать, чи там через боль, через оці всі якості, через якісь лишення, через якісь хвороби, через якісь откупи, там багато всього. Але це на сьогодні вже не працює і не гармонічно. Тобто сьогодні ми переходимо в інше, із буття в життя.
Сьогодні ми переходимо в ту реальність, яку створюємо. Тобто сьогодні за нас цю Україну ніхто не створить. Сьогодні за нас це ніхто не побудує. Тобто, якщо ви чекаєте, що сьогодні всі військові прийдуть там і автоматом перестріляють чи ВЛК, чи Верховну Раду, чи ще щось, то ви трохи помиляєтесь. Тобто сьогодні самих військових вже треба захищати від оцього всього і супроводжувати ці всі процеси. Але, на жаль, ці всі адвокати, ці всі-всі тільки на сьогодні заробляють на військових. Тобто оця зневіра, оце все, що ми на сьогодні навидихали, неповага і все, що відбувається зараз в країні, воно ж буде потроху вичищатися. Тобто сьогодні вже ж звернули увагу, що науковцями досліджено дуже багато. Уже цими апаратами, дослідженнями, метафізика, ці всі научні дослідження вже настільки розвинуті, як ці всі частоти впливають, як ці всі IT-технології впливають, як все впливає на людину. І хто така сьогодні людина? Тобто, якщо брати метафорою, то людина, яка щось схоже на якийсь гаджет, і який завіруслений, який треба перевантажувати, за яким треба слідкувати, знаєте, носить в мастерську для як ото, апгрейду, перезавантаження. Але ж люди цим не займаються. Тобто, ну ось там можемо тільки поспілкуватися, на щось побалакати і сказати: ні-ні-ні, там всі, всі дураки, всіх в психушку, а я обираю там щось інше. Тобто, поки ви не приймете всі свої частини, які, знаєте, затерялися где-то очень глибоко і далеко, і поки не познайомитесь з усіма своїми цими частями, а не будете казати, що ні-ні-ні, ота психушка на остановці в шубі в 30 градусів мороз, ні-ні-ні, це вона психбольна, не я. Поки ви на це будете тикати пальцями і щось возмущатися і казати, що ні-ні-ні, дорога вселенная, я в автобусі поруч з нею не поїду. Але ж вона не просто так підсідає до тебе, саме до тебе. Вона ж не просто так з'явилася в твоєму полі. Значить, щось хоче бути побаченою, щось хоче бути почутою. А якщо ми будемо від цього всього казати: ні-ні-ні, Україна така пересяка, я тут весь такий білий пушистий, а загляніть в своє нутро, хто ви є на сьогодні. Станьте чесним самим собою. Станьте перед зеркалом, подивіться на себе, хто я сьогодні, де я собі брешу, чого я сьогодні боюсь, а що я сьогодні не роблю, а від чого я ховаюсь, а кого я звинувачую, а що я зробив для того, щоб я був сьогодні щасливий. І вдруг Ваша свідомість скаже: а отут треба було зробити отак, а я за собою не пішов. А тут я послухався когось, але не зробив так, як я хотів. І якщо ви це все зробите спостереження, таку, знаєте, очну ставку самим перед собою, то вдруг вам виявиться, що і звинувачувати нікого. І вдруг виявиться, що те, що сьогодні з вами відбувається, це якийсь глюк, якийсь конструкт, якийсь вірус. І варто збагнути, що це за вірус. Варто збагнути, що це за програма, за глюк, який вас тримає в цьому полоні. В якому ви полоні, в якому самому, що за страхи вас сковують, які обіди вас поневолюють. Чи ви не задовбались вже обіжатися і звинувачувати? І, можливо, вже на це якось треба інакше подивитись? Ілі ви досі ждете якусь месію, яка прийде вас і визволить? А може, вже сьогодні треба щось для цього робити, чомусь навчатись, чогось не цуратись. І не чекати, що хтось прийде, а сходити в ту сільську раду і написати саме ту заяву, а сходити десь щось організувати людей навкруг себе і щось зробити конкретно в цьому житті. А не ходити і возмущатися своїми сусідками і коліжанками, і подружанками: «Ай-яй-яй-яй-яй, яка Україна!» А яку ми її створили? Те ми і пожинаємо. Ні для кого не секрет, що скільки вже війна років, але ж нас тоді те було АТО, і воно десь там. Коли кричав Донецьк, Луганськ, воно було десь там. А коли вже дійшло сюди, де коснулось кожного, і кожний прожив ту частину, яку мог прожити, то сьогодні, може ж, треба вже задавати собі питання, що я для цього роблю? А що я можу зробити, щоб більше сохранити цих життів? Що я можу зробити для військових, для сімей військових, для України? Саме для України. Як я можу якусь підписати петицію, чи десь допомогти якомусь кошеняті, чи військовому, чи що я можу зробити? Робіть, робіть своїми можливостями, своїми талантами. Щось робіть для цього. Так, всі чекають об'єднання, але об'єднайтеся хоча б зі своїми сусідами, зі своїми знайомими, створіть щось. Генеруйте це об'єднання в своєму серці. Виходьте з цих всіх обіжулях, з цих всіх програм, глюків, багів. Виходьте в це життя.
Допоки будемо знаходитися всі в цьому роз'єднаному, допоки будемо тикати оцих всіх пальців. Так, сьогодні контужених дуже багато. І куди повертатися військовим? Ми готові прийняти оці всі увеччя, каліцтва, контуженість? Як ми будемо на це все дивитися? А нам уже потрібно створювати сьогодні закони інші, по-іншому, по-людяному. Можливо, якісь інституції, можливо, щось, де можуть проходити військо. А хто за них потурбується? Це маємо зробити ми. І кожен на своєму рівні має це робити, починати з свого оточення. Що я можу зробити, що я можу запропонувати, чим я можу бути корисним в цій новій державі. Коли закінчиться війна, давайте тонко предположимо, що вона закінчилась, як ми будемо жити по-старому? А можливо, для цього щось треба по-іншому робити? Щось об'єднувати, щось пропонувати. Чи задумувалися ви над цим? Ілі тільки кричать, що ми непереможні і ми сталеві? В яких метафорах у вас Україна? Яка вона? Яка вона Україна? Як ви її бачите, цю Україну? Позадавайте собі ці питання.